Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, Пенсійний фонд показав проект бюджету, бюджет Пенсійного фонду на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тобто ми вже можемо від нього відштовхуючись сказати, наскільки зросте ваша пенсія. І це вже точні цифри, це не ті, які ми рахували самотужки або думали, ну не то, що думали, а вираховували, що таке має бути. Це вже те, що хоче нам дати Пенсійний фонд, вірніше вам, дорогі пенсіонери. Затроне кожного пенсіонера без виключення. І ну, перед тим, як почати відео, я пропоную зробити якийсь збір на калькулятор, мені здається, щоб подарувати пенсійному фонду такий великий, гарний калькулятор. Тому що те, що вони нарахували, я не знаю. Мені не подобаються ці цифри взагалі, але, тим не менше, ви повинні їх знати, тому що це зараз лежить на сайті профспілок України на обговоренні, тобто це ще не затверджений проект бюджету, а запропонований Кабінетом міністрів і Пенсійним фондом. А далі він обговорюється профспілками і далі вже йде в голосування і затвердження. Я залишаю в описі до відео посилання. Після перегляду відео, коли ви знаєте всі цифри, можете перейти, написати свою думку, тому що там можна залишати коментарі. Залишайте коментарі під цим відео, щоб почули, прочитали і дізналися, чи дійсно так, як там все нараховано. Тож, якою буде індексація на дві тисячі двадцять п'ятий рік, що затверджено в проєкті бюджету, давайте я вам розповім. До речі, щоб нічого не пропустити і знати, бути в курсі усіх таких подій, новин, то долучайтесь до каналу, натиснувши кнопочку «Підписатись» під відео. Так ми формуємося в одну велику таку гарну спільноту, де легше вирішувати всі такі справи. Тож, долучайтесь, а я розповідаю. Так, проект бюджету на, вірніше, пенсійного, бюджету Пенсійного фонду на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Він більший, ніж на цей рік був, ну, відповідно, тому що ж пенсії мають зростати. І е, що мене вразило, це сума індексації і те, що нічого нема мови про якісь додаткові виплати на от ті збільшення пенсії, які мають бути по реформі.
Чи воно тоді буде перераховувати, чи як. Ну, це просто загальний бюджет. Нічого ні звідки не показано, що звідки взято, просто отак набір циферок, які хочуть зробити. І доволі неприємний набір циферок, тому що читаємо на сторінки двадцять перші аж бюджету двадцять три сторінки. Я їх так швиденько пробіг ще до кінця, так, так аж не вчитувався, тому що його тільки виставили. Но вже можу сказати вам, що про індексацію. Загальну суму видатків у проєкті бюджету Пенсійного фонду України на дві тисячі двадцять п'ятий рік визначено на рівні дев'ятсот вісім і два мільярди гривень. Це на сорок чотири там, мільярди більше, ніж в цьому році. При цьому враховано проведення у дві тисячі двадцять п'ятому році перерахунку пенсій щомісячних страхових виплат у зв'язку з проведенням нуль першого нуль третього дві тисячі двадцять п'ятого, тобто першого березня, як завжди, індексації пенсійних і соціальних виплат із застосуванням коефіцієнта один кома десять. Тобто хочуть збільшити пенсію лише на десять відсотків. От все, що цифри після коми, це на такий відсоток зростає ваша пенсія. І то не вся пенсія, а лише тіло пенсії зростає на десять відсотків. Пам'ятаєте, да, ми рахували плюс-мінус інфляцію, плюс-мінус зростання середньої заробітної плати по Україні і говорили, що то має бути ну, мінімум дванадцять відсотків. Якщо б е, враховували усю інфляцію, то то мало бути взагалі сімнадцять. Про такі цифри була мова. А тут бачимо лише десять. Да, це краще, ніж минулого року, коли було сім. Але це менше, ніж потрібно для нормального життя. Чому я так кажу менше, ніж потрібно для нормального життя? Та просто е, зайдіть в магазин, да, подивіться на ціни. Коли заходиш через день і вже на щось ціна зросла. Кожен день зростання цін на щось. На овочі, на м'ясо, на молочку. І вони не маленькі зростання цін, там доволі таки суттєві. А з нового року ще буде зростання цін через те, що підняли тарифи на, там, на газ, да, для непобутових споживачів, на транспортування його, на електроенергію, на її транспортування. І це ж все також буде закладено в ціну. І вони також зростуть. І як вижити на тих плюс десять відсотків, які дадуть до індексації тіла пенсії. Да? Не написано цифр, звідки ці, цей коефіцієнт один десять взявся, да, як його рахували, яке там було збільшення зарплати, як Мінфін порахував інфляцію. У них, напевно, якась своя інфляція. Вони якось по-своєму ходять в магазини і купують там, і, напевно, для них ці речі не дорожчають чи що.
В загальному мене цифри дуже не радують, бо, як на мене, вони занижені. Е, надію, що в кінцевому результаті ці суми будуть виправлені. Ну, якщо їх вже показують, то це значить прощупують почву. А як же ж ми відреагуємо на ту чи іншу циферку? Кожен з вас має повне право написати свій коментар під цим проектом бюджету на сайті профспілок. Залишаю посилання ще раз кажу, в описі під відео. Заходимо, реєструємося, пишемо. Тому що написати блогеру в коментарях, да, щось, всі дуже чудово пишуть, хто хороше, хто погане, хто взагалі там з матюками-перематюками. А от написати щось на урядовому сайті, то вже потрібна сміливість, бо там ви вже показуєте свої справжні прізвище, ім'я, яке підтягнуто, да, через Дію там, чи через банківську систему, і там вже бачать, хто то що написав. І вже якщо там матюкатися, то вже різко починають боятися. А потрібно, щоб було навпаки, щоб там правдиво писати, а тут мати якусь повагу, да, і розуміння до чужої роботи. Тож, що ще вказано про індексацію, тому що ще є одна цифра, наскільки в загальному заклали до збільшення бюджету пенсійного фонду на виплату додаткову пенсіонерам. Це вже в додатках і написано додаток десять два чотири. Доплати визначені постановами Кабінету міністрів України про індексацію пенсійних виплат та додаткові заходи підвищення рівня соціального захисту найбільш вразливих верств населення на рівні сорок чотири мільярди сімсот двадцять мільйонів двісті сорок дев'ять тисяч гривень. Тобто сорок чотири мільярди в загальному добавилось, добавили до пенсії на, на індексацію, але тут не тільки на індексацію. Я не розумію, чому окремо не порахують індексацію, а тут на індексацію та додаткові заходи і ще й е, підвищення рівня соціального захисту найбільш вразливих верств населення. Чи всі пенсіонери включені до найбільш вразливих верств населення, чи не всі, достеменно не зрозуміло. Нічого не відомо про індексацію мінімальну і максимальну суму. Тобто в проєкті бюджету раніше то вказувало, що мінімальна сума має бути на рівні там, ста гривень. Тим, хто пішов останні три роки, також там по сто гривень, максимальна півтора тисячі. В цьому проєкті бюджету цього не вказано. Можливо, повідміняли всі ці, всі ці, знаєте, як, як я б їх назвав, подачки, а як вони кажуть, подарунки пенсіонерам. Добрий подарунок, три роки по сто гривень получати.
Тож, активно спостерігаю, вам розповідаю, бачимо, що цифри поки що не радують. Посилання під відео на обговорення цього проекту на сайті профспілок, тобто це на офіційному сайті, де ці всі обговорення типу мають враховуватись при формуванні вже основного бюджету, не отакого запропонований, це запропонований, який йде обговорення, і потім формують вже з тими побажаннями, що внесли люди, основний, і вже потім виставляють його на голосування. Я також залишу свою думку під тим документом обов'язково. Тому долучайтесь ви, слідкуйте за новинами, будемо розбиратись далі. До нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.